Чіпати.
Чого можна?
Вони не отруєні.
Ще є?
Та во.
Ось сніг топить. Але десь, аво, добрий день. Тих, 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 тих. Чекай. Аво, як цвіте. Ходи сюди.
О. Куди він полетів?
Де? Теж йде на прогулянку.
Я теж йду.
Чехай, зимно, мороз. А дві вони бідні змерзли.
Так?
Квіточки, ну.
Не йди, не йди. Відійди ліпше.
Диви, вже цвітуть. Диви, яке воно файне. Так добре, вони так файно цвітуть. І що, сніг? Ой. Дві. А так раптово щось. Ой. І що там шукає? Що там шукаєш? Кіт. М?
Ні, він не шукає, він скоріше всього ховає.
Ховає?
Угу.
О, як зимно. Мороз нині знов, напевно, що буде. Ух, ще є ці квітки? О. Пішов.
Знаєш, яке названня зліпив?
Але дивися, нині квітень і такі. Давай кличемо, йдемо додому.
О!
Щось знайшов?
Ні.
Га?
Слава Богу.
Вони змерзли.
Ні?
Полюбе. Полюбе змерзли.
Ага, значить, не буде персиків.
Абрикоси. Не буде абрикоси.
Обідно.
І що?
А вони ще раз розцвітуть?
Ні, не зацвітуть.
А хоч виростуть?
Ось сніг тане. Сніг розтопився. А зато мороз чи воно попускає, чи ні. Не знаю.
Сніг, алича цвіте. Навіть гарно цвіте. Сніг, алича і мороз. Зараз подивимося. Фокусує. Ой, який гарний цвіт. І сніжок. Квітень і зима.